Компанія Round Time, автор Софія Колер представляє "Час війн". Перший сезон і чотирнадцята серія, фі- чотирнадцята серія, фінал. Один, частина один. І ми розпочнемо. О, мій Бог. Укрлендія? Тобто, а, ага. Що сталося? Ми досі ховаємося від Укрлендійської об'єднаних землі. Я не могла це повірити, що ми так змогли так провалити все. А всьому це вона. В кому? Скажи, Польщо? В тобі. А я при тому як? Це його були проблеми. А я зовсім тому не пов'язана. М. Не визнаєш свої помилки. Як жалко. Нам потрібно щось робити. Ми не можемо зараз просто тут стояти. О, так. А, м. Відпусти мене. О, як жалко тебе. Мені так жалко тебе. Ти вже тут пізно, тут. Ти застрявши в тому порталі на вічність на тут. А мені до неї йти. Що? <laughs> Так позбудешся від неї. Will you can stop now? О, кого я бачу? Хм. Сполучені Штати Америки. Хм. Мені довгий гость, який я того чекав, самий довгий час. What? What are you talking about? Не просто хочеш побитися? Oh, yeah, I need stop now to stop war. War now. Давай. Ой, ви такі слабенькі. Що я можу просто. Well, I, I just drunk you. Ah, ah, ah. Oh, run, NATO. Ah, ah. Ukraine, please, please. You're Ukraine. What? Що? Будь ласка, я... Будь ласка, ти зможеш його зупинити. Я не знаю, як її зупинити. Please, Ukraine, to now stop now, please. А, чортовий. Ей ти, чортовий козел. Чортовий козел? Як вільно називати свого друга чортовим козлом. Е, ти не забула, що я не чортовий козел, а Укрландійські об'єднані землі. Та мені все рівно, хто ти такий. І ти просто Укрленді, і ми закінчимо цим. А нащо мені її відпускати? Ти думаєш, я просто думаю, о якихось словах і вас відпущу? Ха! Я тебе відпущу, коли ти будеш зі мною битися. Залюбки. Що? Вони тебе сильніше, як вони вже поганули в Америку, ти вже просто ризикуєш.
Ти мене не зрозуміла. Що? Ех. Оу, яка слабенька дівчина. О, ні.